Проведи цей день з нами. Сьогодні прогулянка по парку Інглвуд Центр. Плюс шість температура, досить тепло.
Не могла не показати тобі цю класну бібліотеку. Ложиш і береш книги, коли тобі заманеться.
І це абсолютно безкоштовно. Знаєш, що дізналась сьогодні? В деяких частинах Канади встановлюють лавки у пам'ять про померлу людину, і вони стають своєрідним меморіалом. На них вигравіровано ім'я покійного, дати життя та смерті, а іноді короткі спогади або цитати. Саме лавки. Ми ходили по парку і бачили не одну таку. Це символ спокою та відпочинку і асоціюється з місцем, де можна відпочивати, поміркувати, поспостерігати за природою. Це своєрідне продовження життя померлого, але вже в іншій формі, як спокійне місце для відпочинку живих. Також це зв'язок із природою. Багато таких лавок встановлюють у парках або інших зелених зонах, що символізує повернення людини до природи. Найчастіше такі лавки можна зустріти в громадах з великою українською діаспорою, особливо в західних провінціях Канади. Однак ця традиція поступово поширюється і серед інших культурних груп. Також сьогодні в парку довелося спостерігати, як бобри нанесли перепони. Таким чином вони будують греблі для створення ставків. Ставки ж забезпечують їм безпечне середовище для життя, а також джерело їжі, кору дерев, які ростуть біля води. А ти знаєш, що скільки кілець на дереві, скільки років життя цьому дереву? Так от про бобрів, через те, що вони запрудили річку, це прогнозує затоплення, ерозію ґрунту. А щоб бобри не шкодили деревам, бо вони гризуть їх, то всі дерева обгорнуті металевою сіткою. Що роблять із цим у Калгарі? В багатьох містах, включаючи і Калгарі, існують спеціальні служби, які займаються контролем популяції бобрів та управлінням їхньою діяльністю. Зазвичай працівники цих служб переміщують бобрів, оскільки їх може бути дуже багато, їх відловлюють і перевозять у віддалені місця. Також руйнують греблі, періодично руйнують греблі, щоб знизити рівень води. Ну і, звісно, встановлюють сітки. Чи є в цьому конфлікт інтересів? Наша прогулянка по парку склала три кілометри. Досить гарне місце для прогулянки з дітьми, я рекомендую, оскільки немає велосипедистів, бо заборонено, і не гуляють із тваринами. Місцями на річці не розтав лід. Ти можеш спостерігати, зараз він такий тоненький, але пробивається ще легко. Також ми зустріли дуже багато фотографів із професійною технікою. Вони знімали природу, качечок, які плавають по річці, і гнізда птахів. Не знаю, можливо, були і інші птахи, але сьогодні нам не довелося їх тут зустріти. А оскільки день видався сонячним, то й прогулянка вдала. Ну а локація є на початку відео. Для того, щоб гарні прогулянки виходили і не зациклюватися на одному місці, я використовую додаток. Він класно прокладає маршрути і підказує, в яких парках буде більш цікаво з дітьми, в яких гуляти з тваринами і де кататись на велосипеді. А в мене все. Давай, пока!